Це аптечка медика російського. 78-й рік. Це нас штурмували, ми хлопнули їхнього медика.
Марлеві бинти, гумовий жгут, знеболювальне та ще купа непотрібного мотлоха 78-го року виробництва. В очікуванні заняття з реабілітації боєць Андрій дивує присутніх фронтовими фото та трофеями на них.
Жгути прекрасні. О.
Після осколкового поранення у військового тепер інший фронт – реабілітація. Позаду 4 операції та лікування у Хмельницькому. Нині чоловік прибув відновлюватися у рідний Дніпро.
Так, зараз випрямляєте коліно, трішки підніміть ногу, коліно вище, візьміть себе під стегно і тягніть на себе, щоб зігнути коліно. Да, і випрямляйте.
Доброволець з 2014-го пройшов немало гарячих точок. Своє третє поранення отримав на Донецькому напрямку майже півроку тому.
На мене прилетіло з дрона, я наклав собі турнікет. Ну і чекав допомогу. Уражена була нога, гомілка і стегно. Ну, гомілка не так сильно, стегно повністю розвернуло. І три уламка в мене в бідрі. Там, як виявилось зараз, то вже воно також зломано.
Складність поранення не дозволяла чоловіку самостійно ходити. Деякі осколки не вилучили і досі. Фронтові хірурги рекомендували оволодіти кріслом колісним. Та усе це було до приїзду у медцентр «Recovery», де за кілька тижнів занять чоловік впевнено пересувається милицями.
В нього вже майже на 20 градусів збільшилася амплітуда руху у колінному суглобі, і по силових показниках в нього спостерігається позитивна динаміка, тому що навіть у тренажерах ми використовуємо супротив вже більше, ніж був на перших наших тренуваннях.
По навантаженню зараз біль наскільки за 10-бальною шкалою відчуваєте?
Ну, десь на 3.
А це на віртуальному велотренажері крутить педалі ще один військовий – 30-річний Антон. Після занять на інноваційному пристрої своє травмоване коліно тренує за допомогою фітболу.
Відпускаємо. Стопу спробуйте більше туди вперед поставити.
Більше, так? Да?
Так.
Уроженець Кривого Рогу зараз проходить реабілітацію у Дніпрі. Додає, йому є із чим порівняти, бо після операції на коліні відновлювався вдома, однак у тамтешній лікарні йому мало чим допомогли.
Уваги більше тут приділяють в цьому реабілітаційному центрі. Ну, мені тут більше сподобалось. У кожного пацієнта є свій реабілітолог. Отак от. Якщо в Кривому Розі там на 10 чоловік один реабілітолог, і Ну, тут більше часу приділяється пацієнту. Корисно те, що, ну, можна так сказати, не сучкував, що постійно був у роботі, постійно займався.
Андрій та Артем не перші, не соті і навіть не тисячні пацієнти реабілітаційного центру мережі «Recovery», які заснували Віктор та Олена Пінчуки. Але їхні результати на шляху до одужання – це робота потужної мультидисциплінарної команди реабілітологів, ерготерапевтів, логопедів, психологів та інших фахівців.
Наша задача як лікарів фізичної та реабілітаційної медицини полягає в тому, що ми повинні повністю оцінити стан соматичного здоров'я пацієнта, наскільки він може витримати ті чи інші навантаження, наскільки він готовий до цього. І наша задача зробити так, щоб він був готовий це витримувати.
3 години реабілітації на день з різних видів вправ та навантажень, підібраних індивідуально під кожного пацієнта. Головний принцип роботи центру. А використання сучасних технологій, тренажерів та апаратів для реабілітації дає можливість у прямому сенсі ставити українських військових на ноги. Тетяна Заєць, Денис Єлисавенко та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.